І отак ложкою. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали вже, дійшла черга до моркви нашої. Сьогодні плануємо викопати. Зараз покажемо, яка вона тут. Ще ми приїхали, ще не починали. А земля тут така, що вона і не дістається так. Отут дістається, да? Що проривала. А так морковіння відривається, то треба копати. Отака морква. Є місцями, що гарніша. А тут така, бачу, і посохла, слабша. Ну, зараз будемо копати, будемо дивитися, яка. Така в нас тут градочка. Зараз Коля буде копати. Взяв <laughs> з собою такого, як ми кажемо, ослончик. Мені. <laughs> Коля питає, кому буде. А то бурячки ми чистили, то так не дуже зручно присідати. А тут то й гарна така показується зверху. А здається, градочка одна та сама, є, що місцями і менша, і так само ж проривалась, і сапалась так само. Але ж менше буде бичечкам, а більшу будемо окремо. Вже сьогодні ми відеречка взяли, бо як бурячки чистили, то в сітку, то так не дуже зручно. Спочатку на кучку, а потім збирати. А так будемо відеречка.
Всім привіт! Зараз попробуємо, як його. Ну, підберемо інструмент, перш за все. Мілками не дуже. Отака земелька. Ого.
Тут ми покопаємо.
Треба дощику чекати. О- Оце якась кормова попала.
Ну так, зараз будемо помаленьку копати. Ну так воно, і дощу не хочеться чекати, того що ну, вона така земля глиниста, тоді стає. Зараз морква гарна, чиста, а тоді буде така, ну, грязна в грязюці. А ця пшеничка, що ми посіяли, отут, де, ну, де було просто подисковано, так ще і не сходить. Того що, ну, дощу немає, дуже сухо. Вон вона лежить однаково. Ну, тут місцями є, де кобнітелі лежали. Ну, там знизу земля, <clears throat> земля була мокра. То якби отак гарненько все. І там долинка зійшла. А тут зараз побачимо. Ну, передає там трошки дощик. Якщо пойде промочить верхушку, там де зерно, то, то має бути все нормально. Леся капусту топче. Та й так. Ну все, будемо приступати.
Починаємо чистити моркву. Трошки передумали. Таку будемо маленьку забирати разом з морковінням бичкам, а велику будемо відеречко, да в сітки. Можливо, будуть бички їсти, попробуємо сьогодні.
Якщо не, не буде другого нічого, то буде.
Якщо нічого не будуть, <laughs> каже Коля, другого, то будуть їсти. Подивимось, вони ще в нас такого і не пробували. А таку забираємо відеречко. І от оце кормову також бичкам. Вона така біла всередині. Її то небагато, зустрілося дві штучки.
Ото твердо. Ото твердо.
Твердо, да? Тут така земля, що якщо буряк червоний, то він гарно відривається, він в основному зверху росте. В землі, ну, в землі тільки трошки так, а морква вона вже вся в землі, а сухо.
На, копай, я буду чистити.
<laughs> Нічого, якось викопаємо.
Викопаємо.
<laughs> Викопаємо, почистимо якось, що? Чому все не справимося?
Справимося.
На це поле ми саме частіше приїжджаємо. Тут у нас і малина, і градочки. Коли малина ще якраз підростала, то помідори садили, потім їх пасинкували. То ми тут в основному на це поле приїжджаємо. Там, де у нас малинка на вісім сотей, то ми виберемо і вже днів чотири-п'ять вона спіє, то ми вже туди не заїжджаємо, а сюди все приїжджаємо. То сіять, горать.
Вже ми трошки прочистили таку частинку невеличку, а це вже Коля накопав тут. Отака морква, є що більша, а маленьку ми бичкам, як я казала, заберемо. Оце прокопав метрів два, то зустрічається одна така жовта. Ну, видно, в пачці з насіння було по пару насінин, так що багато то немає жовтої, то ми її також відкидаємо. Ну, ще у нас копать така площа є. Я то чищу, Коля копає. Коли копає і вилками, і лопатою. Така у нас сьогодні погода гарна, сонечко. Зранку то так свіжо, вже трошки прохладно. Малинка то спіє, погода гарна. А вже ближче до обіда роса вже висохла, то ми вже так і вирішили сьогодні моркву прибрати. Ще у нас тут осталася морква, ну ще й кабачки заберемо такі більші по дорозі. А капуста хай ще росте. Капуста, чи там де-не-де по пару помідорин є. А так в основному вже все буде. Зараз розламаємо її, подивимося, яка вона всередині. Отака морква. Нема такого жовтого стержня. Ну і на цьому полі ми думаємо, що вона буде гарно зберігатися, бо коли тими роками, як садили на піску, то вона в погребі лежить і потім стає така м'яка, що вже чистить, ну вже ближче до зими, то вона чистить не дуже так добре. Ну то ми думаємо, що вона буде така соковита на цій землі. Ну і що ж, продовжуємо.
Вже ми дочистили всю моркву, градочку вже Коля викопав. І оце вже починає грузити. Оце морковіння заберемо із морквою. Отаку жовту відкидали бичкам і дрібну. Побачимо, чи будуть їсти. Отака морква в сіточках. Вже ми погрузили все морковіння з морквою. Зараз Коля розвернеться, поїдемо до кабачків, ще кабачки позбираємо. А також ще три капустини виріжемо. По дорозі це вже ближче до канави в нас капуста. Отака градочка вже. Вже позбирали. Поки чистили, то вже і сонечко заховалось. І ота, що ззаду тебе, теж велика. Ага.
Отакий на сьогодні врожай. Моркву почистили, кабачки по дорозі заберемо. Кабачки, помідори. І три капустини Коля вирізав. Наробимо голубців.
Ну так, трошки загрузили вже, ну те, що планували. Тепер йдемо глянемо до нашої малинки. Вже в основному вона ягоди віддала, але є такі ще поодинокі, якби гілячки, де на цій практично ще не було ягід, он пару штук зірваних. Ну, таких, таких небагато корчиків. Вона то цвіте, цвіте до самих приморозків. Це коли виходить, коли вранці вже перший іній упав. Легенький, якийсь там мінус один чи нульова температура, тоді вже ще одна виборочка і буде все. А ось ця така підцвітає ще, якщо ще буде зараз поки що тепло, гарно, там далі будемо бачити, то ще, можливо, щось трошки віддасться. А от зараз ще який день-два будемо її вже виберемо, приїдемо пробігтися. Отакі. Ну, зараз, зараз гарно вибирати, бо тоді було на всіх потроху багато, а зараз де-не-де по корчу, але вони дуже такі, такі сильні виходять. То, думаю, швидко зробимо його це все діло. А тоді, бо там саджанці, ну, позамовляли ви в нас, то тоді на осінь, коли там вже почнемо копати, то зробимо, покажемо, як ми її сажаємо. Ну, це особисто який наш метод, можливо, хто по-різному. А оце все я скошу, міжраддя пройду ще мотоблоком фрезою. Ну, якщо буде гній, не лишній, а просто буде гній, то, то застелю між самого радка ще гноєм. Бо перших два роки, коли біля хати вирощували, то якби ніякі добрив не використовували. Ну, як цього року я там показував відео, що і мастером прокапував, а тоді чисто гній. Не обов'язково там перегній, аби чим-небудь його заслать трошки. І капельку ще треба буде забрати, позгортати. Бачу, можливо, яку зроблю приблуду, таку, як на колодязі воду витягують, щоб позматувати її. Бо зілля заросло, врослася вона, то будемо бачити. Оця нормально покущилася, у нас першорічка йде, а там трошки йде на цій стороні, йде така післядія після гербіцида, там зернові були покроплені. То ну, малину, малину такого боїться, я показую на вісім соток вже приклад, що якби, то бачу їх, як вона на той рік себе поведе. Ну це гарно, це такі, тут ми сажали приблизно через тридцять сантиметрів в рядочку. І отакий зараз маємо результат. Ну гарно. Нормально, це трошки приїхав, подлив її, бо вже страшно було дивитися, земля тріскається, дощу немає. Так, ну все, будемо додому їхати.
Ну, а зараз я вам покажу своє насіння, яке я сьогодні збирала. Це вже в мене сухеньке, що я раніше отак і підписую на листочку. Тут в мене санька, щоб мені не збитися. А оце новачок ще мокрий. Це сьогодні позбирала. Із таких помідорів, оце ще дозрівають. Ну, зараз покажу, як я його збираю. Таке в мене є сито для цього. Ой, ой, Коля, ще <laughs> вітер. Зараз насіємо і насадимо. Так, помідор, щоб не полетіло. Мисочку і маленьку чайну ложечку. Беру отаку помідорну, як мені радили в коментарях, розріжа-, розрізаю поперок. І тут є такі карманчики. І отак ложкою насіння відбираю. Отак відбираю насіння і потім, ну, оце все, що скільки я там підготовлюю, потім під проточною водою на сито перемиваю, і воно стає таке гарне, чистеньке. А як посохло, то таке воно пушисте. А це новачок. Ну, це також новачок. Коли перший раз промивала його, то дуже було довго. Ну, правда, я не пару штук промивала, а так більше, приблизно більше, ну, півтора, можливо, два кілограми помідорів. Отут у мене новачка дванадцять помідорин отаких. Здається, дванадцять помідорин багато, а насіння не дуже так всередині багато. Коли перший раз промивала, то так <laughs> все, ну, перший раз старалася його, щоб і промити, щоб і вийшло так. То Коля їздив косить кукурудзу, то й поїхав і скосив, і приїхав, то я ще його все мила. Ну, правда, я промивала чотири сорти, всі по, по порядку. Спочатку Санька підписала також. І отак розложую тоненьким шаром і виносимо на гараж. Там у нас насіння сушиться із, із гарбуз, також і оце насіння. Ну, це я вам показала для проб, ну, як я його промиваю, але я такими, вітер, такими не збираю, трошки, щоб ще полежали пару днів. Але коли перший раз збирала, то, мені здається, новачок трошки перележав, бо було пару помідорин, які попроростали насіння, ну, насіння, я їх навіть не збирала, повідкидала. Хоча спочатку замітила, що таке насіння трошки як набухло воно. Ну, не таке дрібненьке, як оце, а таке більше. То вже я за новачком так спостерігаю, щоб і не перележало. Дякую за поради, які мені і писали, і дзвонили. Так в інтернеті я не дивилася, як воно насправді збирається. Ну, так як я зрозуміла, то так і зробила. Отак позбирала на сито, потім під краном маленької води, ну, маленький такий напор води був. І над цією мисочкою через сито насіння не проходить. А потім із сита також і в миску, так пару разів попромивала. Ну і вийшло таке насіння.
Зберігати я його буду в магазині, подивлюся в, канцель... ну, в канцелярних відділах такого конверта бумажного. І оце так само конверта підпишу, і отак буду зберігати. І будемо ждати весни, щоб парничок нам його посіять, і щоб все добре зійшло. І будуть у нас помідори, будемо садити. Якщо все добре вийде, зійде все.
Приїхали вже додому. Зараз попробуємо дамо їм. Можна кошулю взяти. Ну, будуть, не будуть. Якщо нічого не буде іншого, то будуть. Ну, оце після січки такий жолоб. Так виїдають гарно. Їжте, що ви. О, нормально, переберуть все одно. До речі, наше кошеня вже має назву Сніжинка. І такої натури, як і наша Мурка. Вже бачу десь або Мурка, мабуть, яке паутиня. Мабуть, мишки приносить йому і воно доїдає, або вже саме ловить. Морквочка, вітамінчики будуть їм. Зараз такий гарний, вже трохи лунтик поправиться. Бо тоді трохи заїдь моталися. То нічого, зараз. Ну і зараз і корма гарні. З'їдають січку і комікорму підсипаю, дерті. Іди вже.
Ну, отак, як ви бачите, бички поїдають морковіння, буде їм така сьогодні робота. А ми зекономимо сіном пару яких оберемків. А зараз Коля моркву занесе в погріб, а капусту я заберу в хату, потім відпарю, голубців, коли нароблю. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо, що були з нами. Всім пока!